Красавиця, яка ніколи не предаст.
Бухгалтер, отаке що.
Гарні квіти, да, ба?
Ага. Ти мене фотограф.
А тебе потім люди побачать в інтернеті.
А, ага. А в мене його немає.
<laughs>
У тебе побачу. Ну, це ж покажеш папки оці цвіти. Скажеш, бабушка ж бач, чим займає, любе.
Хорошо.
Да, покажи йому це все, що.
Угу.
Угу. А понасадила всього кругом.
Це яка ёлочка.
Да, ёлка красива, всім нравиться.
Красива ёлка.
Моєю ёлкою всі любуються.
Ну и Дашка. Дашка, да. Опа. Красавица Дашка.
Такі лапи дає.
Ой, яка красавица. Хороша девочка. Хороша, молодец.
Бачиш, вона й тебе пізнає.
Український пес.
Вона знає, що це свої.
Український. Ой, яка красавица.
Хороша Даша, хороша. Вона знає, що ти приходиш.
<laughs> Ой.
І лапи дає, лапки, дає лапи, зафотографируй, як вона тобі лапки дає.
Молодец. Самый верный друг.
Зафотографируй.
Украинцы лайки поставят. Да, и комментарии напишут. Дашка Чебурашка. <laughs> Найкращі українці, найкращі українки, привіт вам. Хочу вам побажати гарного дня, щоб день пройшов без сирен і ракет. І велике вам дякую за те, що ви поздравили з днем народження. Мені дуже приємно, я бачу ваші коментарі. Дякую вам. Слава Україні, героям слава. Люблю вас і поважаю. Всім гарного дня.
А хто